Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Сьогодні у нас бесіда особлива. Ми з вами майже рік читаємо Святе Писання. Ну, ми почали читати минулого року після Пасхи, тобто десь після провідної неділі, після Фоминої неділі, якщо сказати по церковній традиції. І ми з вами прочитали двісті двадцять сторінок книги. Прочитали ми з вами п'ять книг. Кожна з книг мала кілька десятків глав. І сьогодні ми читаємо тридцять четверту главу книги Второзаконня, це остання глава. Тут розповідається про смерть Мойсея. Ну і давайте послухаємо, що ж нам тут звіщає Слово Боже. Тут є моменти, на які традиційно ми звернемо увагу і проведемо аналогії із сьогоденням. І зійшов Мойсей з рівнин Моавицьких на гору Нево, на вершину Фасги, яка навпроти Єрихона, і показав йому Господь усю землю Галаад до самого Дана, всю землю Нефалимову, всю землю Єфремову, Манасіїну, і всю землю Іудину, навіть до самого Західного моря, і полуденну країну, і рівнину долини Єрихона, місто Пальм до Сигора. Духовними очима, в реальному часі, так би мовити, Мойсей побачив всю землю. Тому що горизонт наш, те, що ми можемо споглядати, в залежності від рельєфу місцевості, може бути десь там десять кілометрів, можливо більше. От ми маємо можливість із нашого села, хоч ми отак до Почаєва, якщо їхати до Почаївської лаври, відстань буде десь, мабуть, кілометрів біля шістдесяти, сімдесяти, а напряму ми бачимо Святу Лавру, тому що вона знаходиться на горбі. Але все одно всю землю, яку тут згадано у Святому Писанні, він не міг бачити, тому Господь показує для нього, і він духовними очима бачить, осягає всю цю землю. Чому це так важливо для нього? Ну, значить, важливо для людини все ж таки бачити плоди і земного життя. Ми живемо для Царства Божого, і, мабуть, хтось, можливо, хоче впасти в якусь крайність, що мені взагалі нічого не треба в земному. Ну, але земне – це наше знаряддя. Так як і тіло – це знаряддя, це храмина, в якій перебуває дух наш. І так само земля, ну, це те, через що ми пізнаємо Бога, це те, що ми споглядаємо, це те, від чого ми кожен день живемось. Ми ж від землі постійно поживу беремо і воду, і їжу, і три рази на день це як найменше.
От, і тому важливо це для людини побачити також і земне сподівання. І Господь показує Мойсею е, оцей край. Ще додамо до цього, скажемо, що тут написано. І сказав йому Господь: ось земля, про яку я клявся Аврааму, Ісаку та Якову, говорячи, сімені твоєму дам її. Я дав тобі побачити її очима твоїми, але в неї ти не ввійдеш. Чому не війде, ми знаємо. Про це говорили. І Господь стримує свою обіцянку. І ми теж, дорогенькі, живемо тим, що Господь нам обіцяє, що якщо ми віруємо в Нього і намагаємося виконувати Його заповіді, то ми отримуємо теж частку, частку у Царстві Божому. І помер там Мойсей, раб Господній, на землі Моавицькій, за словом Господнім, і був похований у долині в землі Моавицькій напроти Бефегора, і ніхто не знає місця поховання його навіть і до цього дня. Тут важливий момент, на який ми з вами звернемо увагу. Мойсей, боговидець, один з найбільших, або, можливо, може бути названим дійсно найбільшим пророком Старого Заповіту, похований, але утаєне від нас місце його поховання. Чому так? У нас, християн, у православних християн, у католиків є така традиція, що ми віддаємо шану мощам. І у Старому Заповіті, як Бог нас благословить, ми будемо читати про пророка Єлисея, і там згадується момент, що від доторканням до тіла, в якому перебував дух Єлисея, воскресне людина. І тому в нас є така традиція, що ми шануємо тіла тих померлих. І ми їм не поклоняємось, а тільки шануємо. Але є така в нас проблема, що як і от у Старому Заповіті людям дуже важко було тримати себе в певних рамках по відношенню до <clears throat> святинь, по відношенню до того, що їх оточувало, до священних предметів. Так, наприклад, коли Господь, знову ж таки, через Мойсея заповів поставити мідного змія, давайте ми згадаємо цю історію, коли були бунтівники, і там вилазили із землі змії і жалили бунтівників. І Господь сказав, що постав е, древо, і на древі повісь мідного змія. І от ті бунтівники, коли знову ж таки по слабкості е, своєї природи, е, своєї душі починали бунтувати проти Бога і хотіли покаятися, достатньо було подивитися на змія, і їх е, біда оминала.
От, і вони не несли за це страждань. І це був символ, символ того, що Господь прощає. І це прообраз Хреста Господнього. Але пізніше один із майбутніх царів спалить того мідного змія, тому що люди почнуть йому поклонятися як божеству. Так само і з мощами. Ми знаємо, що, передбачаючи наперед, що в людей може бути неправильне відношення до шанування мощей, і що можуть когось обожнювати, от Мойсей, щоб його не зробили Богом, заповів, щоб його поховали так, щоб ніхто не знайшов. Такі випадки не поодинокі. Саме найперше, ми не маємо мощей Божої Матінки. Ми не маємо мощей Іоанна Богослова. Ми не маємо мощей Антонія Великого, засновника Києво-Печерської лаври. Він дійсно великий засновник, заснував святиню, яка по сьогодні в нас в Україні і в цілому світі є одною з найбільших святинь для християн, де спасалися тисячі і тисячі подвижників. І він, знаючи, що йому будуть давати велике шанування за те, що він розпочав таку справу, він заповів, що його поховали так, щоб його мощі ніхто не знайшов. От і тому Мойсей дав такий наказ, мабуть, щоб його поховали так, щоб ніхто тіла не знайшов. Можливо, там ще є і інші якісь моменти, ми цього не знаємо. Але, от, скоріш за все, це найперша причина, чому немає тіла Мойсея. <clears throat> До речі, така сама проблема була от в перші віки християнства із шануванням ікон. Ми іконам не поклоняємось, ми шануємо тих, хто там зображений. І в цьому немає ніяких порушень біблійного, ну, святого Писання. І е, були християни, які віддавали поклоніння іконам як божество. Навіть е, були змушені священнослужителі ікони е, от в період е, Вселенських соборів е, підіймати на таку висоту, щоб люди не могли до них е, дістатися, тому що були такі, які просто, вибачте, гризли зубами ці ікони, думаючи, що це святиня. От такі крайності. От, і не треба звинувачувати православних е, у, у такому, тому що от у Святому Писанні ми це прослідковуємо постійно, що дуже важко людям жити чистою вірою. Люди завжди шукають чогось примітивного. Оце, ну, дуже, дуже велика глобальна, просто глобальна проблема, не тільки там старозавітніх періодів, але і нашого часу, і так було завжди. От, і тому важливо от зберігати чистоту християнства.
От, і от, от, от цей момент, який тут написаний, він от і показує, що це наперед людей стримали від того, щоб їх, щоб Мойсея ніхто не обожнив. Тому що він так ходив з покритою головою, бо від його, від його лиця походило велике світло. От, і тому йому могли поклонятися як Богу. Для людей це не проблема була таке зробити. Ми це знаємо. Отже, читаємо далі. Мойсеєві було сто двадцять років, коли він помер, але зір його не притупився, і міцність у ньому не виснажилася. І оплакували Мойсея сини Ізраїлеві на рівнинах Моавицьких, навпроти Йордану, біля Єрихона, тридцять днів. І минули дні плачу і ридання за Мойсеєм. тридцять днів оплакували народ, який живе у Палестині, на Сході, більш емоційний. Давайте ми згадаємо, що ми проводили аналогії, коли е, говорили про облаштування богослужінь у старозавітньому храмі. Ми говорили, що ми е, свої емоції стримуємо. Інколи навіть, е, мабуть, задуже себе стримуємо. Там, де треба дійсно веселитися, ми більше схожі, мабуть, на сумних християн. От, ну, видно, така в нас ментальність, а там на Сході люди більше дають собі волю. І вони не соромляться виявляти е, свої емоції. Це не тільки під час похорону, от, але і в інших моментах, е, коли вітають, в них знайдеться дуже-дуже багато прекрасних слів, благословінь. Так само, коли людина помирає, вони теж, е, навіть ми читаємо у Євангелії, е, скликали дударів, голосильників, тих, хто створювали атмосферу плачу під час, ну, поховання. Хоча, ну, треба сказати, що от в нас, оскільки у нас на Україні християнство представлено у двох традиціях, це православ'я, також католицизм. Ну, пізніше прийшов протестантизм. От, але от, в чому відмінність, чи є відмінність, наприклад, відношення до смерті? Мені кілька разів доводилось бути на похоронах в Західній Україні, там, де багато років мав вплив католицизм, то от звертав увагу, що промови під час похорон до родини більше ґрунтуються на тому, щоб, ну, мабуть, викликати жаль у тих, хто тут стоять біля гробу, і говориться про те, що ну, от смерть забрала таку людину, він би міг там пожити ще, ну, от, в такому плані. А от і не так багато говориться, бо взагалі не говориться про е, позасмертну участь людини.
І це ж не просто так, це все не випадково. Ми сьогодні згадували про мідного змія. Мідний змій – це прообраз Христа. І от е, в християн е, інколи виникає питання, чим католицький, е, католицьке розп'яття відрізняється від е, православного. Е, православне зображення Христа – це Христос торжествуючий. А у католицькому зображенні це Христос страждаючий. Дійсно, Христос страждав, але на цьому можна якби і зупинитися, і це підкреслити, що дійсно Христос страждав, і, і його зобразити на хресті скривавленого, зраненого, такого, що, ну, що видно було, що він перетерпів дуже і, і дуже великі страждання. Це було так. Але е, сам момент страждань, е, він не зламав Христа. Духовно Христос був переможцем постійно. Коли його продавали, коли його зраджували, коли його звинувачували, коли його лишили, коли його побили, коли його прибивали, він духовно був незламний. Він лишився переможцем. І тому перемога над гріхом і над смертю якраз виключно в цьому і полягає, що духовно Христос як людина не зламався під час цих страждань. Хоча й апостоли його відговарювали, ну просто по-земному, ми розуміємо, вони не знали до кінця, що з ним буде. Тому е, в православній традиції проповідь е, більше говорить про Царство Боже, менше про людське, менше про земне, а більше про те, що ми, на що ми сподіваємось, на що ми надіємося, і що нам треба робити для того, щоб осягнути те, що нам обіцяне. Це дуже важливий момент. І тому відмінність не лише в іконографії розп'яття, але за цим дещо є більше, от, яке, ну, насправді воно є, і цього, ну, неможливо якось там, ну, заперечити. От, і тому от, <clears throat> ну, це так, можливо, не має прямого відношення до сьогоднішньої теми, але, ну, хотілося б поговорити на цю тему, що все ж таки, навіть і коли ми маємо таку в житті подію, що ми проважаємо останню дорогу своїх близьких, ми повинні завжди бути налаштовані на духовне. По-духовному розуміти це життя, не тільки момент похорон, а й до цього треба готуватися. І тому ми будемо по-іншому реагувати на ті ситуації, коли ми втрачаємо близьких. На цю тему ми теж з вами говорили, але якщо коротенько, то Чим менше людина має духовний досвід, чим менше вона віруюча, чим менше вона є практикуючим християнином, то тим набагато важче їй знести втрату близької людини. Це так і є. Я бачив неодноразово, <clears throat> як ховали своїх близьких батьків, наприклад, священнослужителі. Нещодавно я поховав свого тата, і я просто бачу реакцію мирян на втрату близьких людей, і бачу, як я віднісся. От. І тому все-таки розуміння духовного, воно багато чому нам допомагає, і ми по-іншому реагуємо на ті події, які з нами відбуваються. Тому це, це важливо. От, ну, як бачите, ми знову поговорили про кінцеве, говорили в попередніх главах, що до цього треба готуватися, так як приготувався Мойсей. Давайте ще прочитаємо тут кілька стихів. Ісус, син Навина, сповнився духом премудрости, тому що Мойсей поклав на нього руки свої. І підкорювалися йому сини Ізраїлеві, і робили так, як повелів йому, як повелів Господь Мойсеєві. Значить, Ісус Навин сповнився Духом Святим, а до того так не було. Тому що Мойсей поклав на нього руки. Це ще раз і ще раз говорить про те, що от має бути рукоположений священник для того, щоб нести служіння. Бо дуже часто однобоко розуміють Писання деякі християни і кажуть, що один посередник – Христос, і цього достатньо. Ну, Святе Писання нам каже дещо інше. І не було більше в Ізраїля пророка такого, як Мойсей, якого Господь знав лицем до лиця. Ну, тобто боговидець бачив Бога. Більше такого не було. За всіма знаменнями і чудесами, які послав його Господь зробити в землі єгипетській, над фараоном і над усіма рабами його, і над усією землею його, і за рукою сильною, і за великими чудесами, які Мойсей звершив перед очима усього Ізраїля. На цьому закінчили читання і глави тридцять четвертої, і книги Второзаконня, і П'ятикнижжя Мойсея. Давайте ще раз коротенько згадаємо, що П'ятикнижжя Мойсея – це основна книга юдаїзму. Вони визнають інші книги Старого Заповіту, але для них це просто писання. А от е, ця е, книга Тора, так звана, це закон. Це те, що вони глибоко вивчають.
Ну, будемо живі, здорові, Бог благословить. Я думаю, нам не треба лишати читання Слова Божого. До нас гряде свята Пасха. У нас буде перерва десь біля двох тижнів. Я думаю, що після Фоминої неділі ми знову почнемо читати Слово Боже. Я звернув увагу, якщо відео виходять, ну, кожного дня, то вам дещо важкувато. Так? Треба робити перерву невеличку, там день-два перерва, і тоді знову. І мені так краще, і вам добре тоді сприймається, більше є переглядів, значить, ви можете дивитися і слухати. А як було, що на день по два відео ставив, тому що я хотів, щоб ми <clears throat> до Пасхи дочитали, слава Богу, ми й дочитали П'ятикнижжя Мойсея, то менше переглядів. Ну, тому не треба нам спішити, хай Бог нам дає життя, що ми з вами прочитали всю книгу. От, і тоді хай Господь нас кличе. Слава Ісусу Христу!